Цього разу ми трохи змінили правила. Вам потрібно буде складати правильну відповідь руками і ногами.
О, Господи.
Лапкер!
Це півфінал. Ну що, ви готові?
Так, так, так.
Ваш час пішов.
Частина української мови, яка відповідає за звуки.
Голосні.
Фонетика.
Фонетика.
Так?
Фонетика.
Фонетика. У мене И, Т, Не.
У мене Ф, О.
Я не заважаю.
Ти.
Ой, боже. Ф, О. Боже, у мене тут
У мене є Е.
Не, ти,
Е, Е, Е. У кого Ф?
Отак от, фоне.
Вау.
Так.
К.
А у тебе є Е?
Так.
Да, все. Ти.
Іди.
А що, а що, що в мене?
Давайте швидше.
А що в мене?
Швидше, швидше.
У мене немає.
А?
Все. Що, а що, чого не вистачає?
Фонетика.
У мене фоне.
А що?
Фонетика.
Так.
Є, наступний.
Ми молодчинки, ми, ми топчик, все.
Не переживайте.
Але мені просто цікаво, як вони будуть в своїх ділових костюмах. Це повзать зараз по підлозі.
Є в юриспруденції термін, коли виправдовують людину, якщо він був в состоянні шока і зробив якусь фігню.
Афект.
Так, є, пішли.
У мене А.
Фу, це дуже коротке слово.
Е, Е, Е.
Маєте його дуже швидко скласти.
Е.
Е,
А, у мене.
Ф.
А, Ф.
К.
К, К, К бракує.
Не вистачає.
У мене К.
Давай, давай, давай.
Суй, суй.
Афет. Афект є.
Є.
Хочу подякувати обом командам, тому що це було дуже весело.